Ви колись бачили, що в AMG 18 року був такий маленький екран? Тут немає навігації, CarPlay, а музику взагалі власник слухає через AUX. Оновимо мультимедіа до сучасного рівня, поставимо ще й LED-приборку. Давайте робити, погнали! Mercedes GLS 2018 року, білий в AMG обвісі, перешитий люксовий салон, так, виглядає дорого. А от мультимедіа тут як до нашої ери. Немає сенсору, навігації, CarPlay, а про YouTube та Android я взагалі мовчу. Поставимо наш топовий Android, тут весь сучасний функціонал. І замінимо стару аналогову приборку на цифрову. Це вже буде річ. Вау, стало реально круто, тепер можна їхати на веранду. Встановили топове рішення 12,3 дюйма, 8/128 по пам'яті. Додався весь функціонал Android та збереглось штатне меню Mercedes. CarPlay та Android Auto для повного дубляжу вашого телефону та прослуховування музики не через AUX. Тут є будь-які онлайн-сервіси Spotify, SoundCloud, YouTube Music, бо там зараз вся музика світу. Тут можна змінювати стилі приборки, спорт, напевно, мій улюблений. Вона повністю дублює стару приборку, вся інформація зі старої переноситься на нову. Ну як вам таке оновлення? Напишіть в коментарях. Робимо такі оновлення по всій Україні та навіть Європі. Звертайтесь, оновимо і вам.